Земля врожай свій дала. Бог поблагословив нас, наш Бог. Нехай благословляє нас Бог, і всі кінці землі хай бояться Його. Книга Буття, 8 розділ і останній 22 вірш. Надалі, во всі дні землі, сівба та жатва, холоднеча та спека, літо і зима, день та ніч не припиняться. І <coughs> відоме місце Божого Слова говорить апостол Павло в своєму післанні до Солунян. І ми читаємо 5 розділ, 18 вірш. Подяку складайте за все, бо така Божа воля про вас у Христі Ісусі. Коли ми читаємо історію Старого Заповіту, то дуже цікаво спостерігати за тим, як Бог кормив Ізраїля, коли вів їх по пустині. Написано, що хліб ангельський їла людина. Коли вони рано просиналися, то по землі оця була розсипана мана, яку вони збирали і могли споживати. І цікаво, що коли вони прийшли в обіцяну землю, то манна ще була на їхніх полях. Але далі написано, Бог сказав, як ви почнете сіяти і збирати, і як ви зберете першого снопа із того, що ви посієте, то принесіть його до священника. Священник візьме цього снопа, і ви разом прийдете в присутність Божу. І священник візьме цей сніп, підніме над головою і буде ним потрясати, і ви будете Богові славу віддавати. Бог благословив вас. І як ви зберете своє жниво, позбираєте все, то зберіться знову. Це буде жатва і день подяки. Святкуйте це повіки, заповідав Господь. І написано, що як тільки вони зібрали перший сніп і стали з нього робити їжу, І написано, манна перестала падати із неба. Бог визначив час. Читаючи це слово ще вчорашнього вечора, ви знаєте, багато раз я вночі просинався із цією думкою про сьогоднішній день. І чомусь я звернув увагу на цю подію в Ізраїлі. Брати і сестри, мені кажеться, так все подібно до сьогоднішнього часу. В непростий рік, який проживаємо ми з вами, коли люди, беручи хліб в свої руки, а по чолі, по лицю течуть сльози, тоді, коли люди в підвалах сидять і чекають, щоб їм хтось привіз чи приніс щось поїсти, Бог, я вірю, що особливо свій погляд сьогодні на нашій планеті Земля тримає на нашу з вами Україну. Він піклується і він заботиться про нас. І я дивлюся, як багато країн Бог побудив серця царів землі, відкрилися кордони, і караванами різні країни відправляють хліб і відправляють продукти, щоб ми з вами мали що їсти. Слава нашому Господу! Дорогі мої брати і сестри, це Божа забота, це Боже милосердя. Тому то каже Господь, що ось так, як від самого початку Бог започаткував сіяння і жатву. Каже, ось ці принципи Божі, які Він сказав, і ось це сіяння і ця жатва, вона не зупиниться. Проходили різні роки. В нашій країні наші батьки розповідали нам про голод. Я пам'ятаю, як тато наш розповідав, коли його маленьким відправляли до районного центру, і він каже, мені приходилося стояти зранку до вечора, щоб купити буханку чи пару буханок хліба. І каже, я йшов з цією торбиною додому, а цей запах того хліба і голод, він каже, так мені хотілося хліба. Але я пам'ятав, велика сім'я, і цей хліб треба принести додому. Ми проходили різні часи, але в різних часах Бог не залишав свого народу. Бог благословляв нас. І ми сьогодні, брати мої сестри, зібралися разом. Наші діти, молодь, старші, щоб подякувати Богу за хліб.
По-особливому Бог звертає увагу на хліб, і навіть наша молитва, якою ми кожного разу молимось «Отче наш», навчаючи своїх учнів молитися, Христос їм сказав: моліться ось так, хліба нашого щоденного дай нам на сьогодні. Брати мої, сестри, апостол Павло, він звертається, ми читали це слово і каже: завжди дякуйте Богу, бо така Божа воля про вас. Вдячність – це ознака людини вихованої. Вдячність – це ознака людини, яка прожила життя і набула мудрість. Вдячність, вона в кожного своя. Якщо маленька дитина, коли мама щось їй дає, вона <laughs> просто посміхнулася, чи якийсь жест зробила для нас, і нам це приємно, неначе дякувала вона нам. То подивіться, як дякують старші люди. Я нагадував і ще раз нагадаю. Ви знаєте, коли оцей хліб, який ми завозили, мені прийшлося дати старшій людині. Вона плакала, вона плакала і заливалася слізьми. Брати мої сестри, сьогодні наші браття розповідають, вони висилають ті відео, і ми це можемо бачити, коли ось один із останніх разів, коли нас Віталік Залуцький завіз продукти, роздавав автомобілі, він від'їжджає, люди біжать за автомобілем, просто біжать, щоб взяти оці продукти. І коли старшим людям ми благотворимо чи щось допомагаємо, в них своя подяка. Вони плачуть. Це подяка вже непроста, це зріла, яка пройдена життям, яка сповнена мудрості. В них своя особлива подяка. Тому-то, брати мої, сестри, я хотів би, щоб в цьому служінні сьогодні ми прославили того, від кого залежне наше з вами життя. Тому що хліб на наших столах – це не просто наші сили і наша мудрість, але це Божа милість. І ми читали, каже Псалом, оцей 66-й, я ще раз нагадаю, 7-й вірш. Земля врожай свій дала. Ви знаєте, не кожен рік славиться особливим врожаю, для прикладу, картоплі чи пшениці. Не кожен рік славиться врожаєм в наших садах. Але коли ми подивимось на сади сьогоднішнього року, то навіть маленька груша, яка в мене є, я її попідпирав, бо гілячки не витримують ось цього врожаю, якого дав сам Господь.
Слава нашому Господу! І було сказано, брат Петро переді мною говорив, коли ми дивимося на картоплю, яку сьогодні дав Господь для нас. Скажіть, хіба це не Божа рука? Ми чуємо про природні катаклізми. Десь пройшла буря і нічого не стало, а нашу землю беріг Господь. Слава нашому Господу! Десь засуха забрала і немає що збирати. А нас Господь благословляв, проходили дощі, правда? І ми навіть переживали, а як будемо збирати? І Бог посилає сонечко, і ми збираємо картоплю. Скажіть, хіба це не Божа милість? І Яків каже, ось землероб, він чекає дощу раннього і дощу пізнього. А від кого цей дощ? Господь з висоти небес пильнує. Він знає, коли що подати. Він знає, як це зробити. Він піклується. Тому-то, дорогі мої брати і сестри, давайте прийдемо, припадемо перед лицем Господнім і скажемо: Господи, ми дякуємо Тобі за хліб щоденний. Ми дякуємо за плоди садів і землі. Ми дякуємо за дощ і за сонце. Ми дякуємо за здоров'я, що можемо споживати цей хліб. Це Божа милість і Боже піклування про кожного із нас. Апостол Павло каже, говорячи про останні дні, він каже, настануть дні важкі. І він перераховує, які будуть люди, і одна із ознак останнього часу, він каже, люди будуть невдячні. Це люди, які забули подякувати Богу. Я щасливий, що разом ми всі разом з нашими дітьми сьогодні в Божому домі, щоб подякувати Творцеві Творців, нашому Спасителю за хліб щоденний і Його благословіння. Дорогі мої брати і сестри, тому то давайте ми знайдемо ось ці молитвені слова в простоті серця, дорогі діти, дорога молодь, старші, як ми вміємо, як ми можемо. Давайте ми знайдемо це слово в серці своєму і подякуємо Богу, що Він благословив наш край добрим врожаєм, хліб на нашому столі, достаток їжі різної всякої, це благословіння Господнє. Тому то я закликаю вас, щоб ніхто не залишився байдужим в цьому служінні, але давайте ми всі разом станемо і прославимо нашого Господа Ісуса Христа. Амінь. Молимось.